Зустріти Новий рік у мирі з собою та всім світом, а ще близько до неба. Такою пропозицією вже 7-й рік поспіль не можуть не скористатися десятки тисяч українців, серед яких чи не найбільше мешканців Прикарпаття. 31 грудня увечері вони збираються на Ясній горі, де розташований Гошівський монастир. І бажаючих зустріти таким особливим чином Новий рік та своїх однодумців дедалі більшає. Люди переказують один одному про таке незвичайне свято, а також збирають охочих його відвідати у соцмережах. Отець Дам'ян, ігумен святині на Ясній горі, знає достеменно, якою буде програма новорічного вечора та ночі в монастирі.
Буде подячна літургія в 10-й годині. Після літургії всі люди виходять на подвір'я, відбиває дзвін 12 годину, гімн України, коляда, старий рік минає, новий наступає. І потім така концертна програма, коляди. Приїжджають різні аматори-музиканти, які теж грають. Люди собі колядують, один одного вітають. І з благословенням Божим, а тим більше, що цей рік є роком ювілейним милосердя. Коли ми йдемо до храму, ми тратимо час, але ми його тратимо для Бога. Відпускаємо всі наші плани, щоб дати Богові право діяти у нас. Тому з таким гаслом будемо розпочинати новий рік, щоб ми могли об'явити своїм ближнім обличчя милосердного Христа, який нас любить і над нами милосердить.